Нещодавня дружба або, скоріше, залежність Азербайджану від Росії, схоже, остаточно переростає у ворожнечу та відкрите протистояння.
Зараз у Кремля абсолютно немає жодних реальних важелів впливу на Баку. Або немає, або вони дуже ось мінімізовані.
Збитий літак, виграна війна за Карабах, утиски азербайджанської діаспори в Росії – все це розв'язало руки офіційному Баку, і там нарешті почали відкрито робити і говорити те, що насправді думають і відчувають.
Росія не принесла вибачень. Росія відмовилася визнати свою відповідальність. Загалом з цього моменту відносини почали стрімко деградувати.
Вперше за всю історію відносин Баку збирається судитися з Москвою. Чого хочуть досягти таким кроком в Азербайджані? Чому Алієв більше не боїться Путіна? Чи може країна зіткнутися з такою ж агресією Кремля, як і Україна? І чи вдасться російській Федерації колись повернути колишній вплив на Кавказі? Про це розповімо просто зараз у новому випуску «Арсеналу». Найгарячішою точкою нового формату відносин Росії та Азербайджану стало двадцять п'ятого грудня минулого року. Відтоді ситуація лише погіршується.
Відносини Азербайджану та Росії почали охолоджуватися не вчора. Ще у грудні двадцять четвертого року стався гучний інцидент. Ви його пам'ятаєте? Над Грозним був збитий пасажирський літак, що летів із Баку. Загинули тридцять вісім людей, переважно азербайджанці.
Під час розслідування стало відомо, що літак був підбитий російським комплексом П П О «Панцир-С». Повітряне судно, за результатами перевірки, до катастрофи не мало пошкоджень. Також у Баку заявили, що мають фрагмент ракети «Панцир-С», вилучений із літака та ідентифікований міжнародною експертизою. А щоб не залишилося жодних питань, провели розслідування і оприлюднили запис капітана П П О Російської Федерації, який відкрив вогонь по авіалайнеру. Азимут триста тридцять вісім, іноземна мова сім тисяч, висота чотириста. Вогонь. Вогонь, кажу. Єдина, хто вже більше ніж півроку не може розібратися в тому, що насправді сталося, залишається, правильно, Росія. На запити азербайджанської сторони вже сім місяців надходить лише одна відповідь: чекайте, триває розслідування.
Сім місяців.
Вже сім місяців ми не отримуємо конкретної відповіді. Наш генеральний прокурор регулярно надсилає запити голові Слідчого комітету Росії, але у відповідь надходить лише повідомлення, що розслідування триває.
Ми готові чекати завершення цього процесу, однак вважаємо таку поведінку контрпродуктивною. Це не змусить нас забути про те, що сталося. Ми не забудемо.
При цьому, як повідомляють інсайдери, за весь цей час навіть неофіційних вибачень від Москви не було. Одразу після катастрофи Путін, щоправда, телефонував Алієву, але лише для того, щоб висловити співчуття. Свою пряму причетність російських федерацій не визнає.
Якщо формально взяти, слідство триває, але абсолютно всім зрозуміло, що Росія, як і не вперше, так жорстоко розправляється з цивільними літаками. Росія проявляє однаково неприйнятне і варварське ставлення, і тут азербайджанський літак не є винятком. Для Росії вибачатися за скоєне, навіть м- ненавмисно скоєне, вважається ознакою слабкості. Це ось така дрібнокримінальна психологія управителів Кремля, яка проявляється знову і знову, і це є їхньою постійною рисою, що підтверджується численними випадками.
Однак тепер, схоже, терпіння Баку увірвалося. Надихнувшись попереднім успіхом у війні за Карабах, де противником була Вірменія під покровительством Росії, отримуючи відверто знущальні відповіді на питання щодо збиття літака, а також враховуючи нещодавні утиски азербайджанської діаспори та вбивство двох її громадян у Єкатеринбурзі, було вирішено розібратися з Москвою.
Азербайджан відчуває себе під захистом Туреччини, під захистом турецької армії. Туреччина – член НАТО, ні багато, ні мало, так? Тобто Азербайджан вже вважає можливим говорити з Росією на рівних.
Причому говорити не за поняттями, а за законом. Так, Азербайджан вже готує міжнародний позов проти російських агресів за фактичне вбивство цивільних у небі над Грозним.
Питання в тому, чому росіяни не діють так, як мав би діяти будь-який сусід у подібній ситуації. Наша вимога була абсолютно природною – визнати свою провину, покарати тих, хто збив наш літак, і виплатити компенсацію як сім'ям загиблих і постраждалих у цьому інциденті, так і за сам літак.
Росія ж у відповідь вирішила діяти звичним способом – тиснути і утискати. Однак Баку залишається підконтрольним Москві вже лише у уявленнях бункерного. Причому раніше Росія натякала на це м'яко.
Двосторонні відносини між Баку і Москвою досягли історичного мінімуму, і це е-е після ось е події з літаком. Це демарш президента Алієва. У травні він був відсутній на російському параді на честь Дня Перемоги дев'ятого травня. І не треба пояснювати телеглядачам, що е-е, День Перемоги, парад означає для російського істеблішменту.
Ще було призупинення членства в О Д К Б і багато іншого.
Але Кремль не розпізнав сигнал, а точніше вирішив силою змушувати до дружби з Російською Федерацією, ймовірно, не врахувавши, що у Баку вже є друг, і набагато впливовіший.
Наразі у Кремля абсолютно немає взагалі будь-яких важелів впливу на Баку.
Або немає, або вони дуже вже мінімізовані. У нас була карабахська проблема, е, якою Москва маніпулювала майже три десятиліття, але з визволенням Азербайджаном окупованих територій і його міцним союзом із Туреччиною він уже може протистояти а, російському впливу на Південному Кавказі. А нинішній судовий позов – це ніщо інше, як нормальна дія будь-якої цивілізованої країни, яка більше не бажає грати у вигадану союзну державу, вирішувати щось за лаштунками і жити за принципом «ти мені, я тобі». Збили літак? Відповідайте. Не хочете по совісті – буде за міжнародним законодавством. Більше замовчувати ніхто нічого не буде.
Якщо раніше офіційні бакинські медіа намагалися уникати відкритої критики Кремля, то тепер полеміка вийшла за всі звичні межі. У всіх провідних азербайджанських ЗМІ, від державних каналів до інформаційних агентств, пролунали обурені коментарі на адресу Москви і особисто Володимира Путіна. Наприклад, вже двадцять дев'ятого червня у вечірньому випуску новин державного телеканалу АЗТВ Росію відкрито назвали в'язницею народів, прямо апелюючи до сумнозвісного прізвиська царської та радянської імперії. Ведучий звернувся до президента Російської Федерації майже фамільярно. Що сталося, шановний Путін? Невже вас так турбує, що Азербайджан став сильним регіональним гравцем, вперше за двісті років повернув свої території та відстояв національні інтереси, що світова арена визнає президента Алієва сильним лідером?
Причому варто зазначити, що під час втечі з Карабаху під час війни у дві тисячі двадцять третьому році Російська Федерація втратила свій вплив на обидві сторони конфлікту. Вірменія, переконавшись, яким насправді союзником є Москва, одразу вирішила знайти собі нових друзів.
Американці та Туреччина діють дуже активно, щоб домогтися укладення договору. А укладення договору між Азербайджаном і Вірменією означає для Росії лише одне – вона залишить цей регіон. Тому що автоматично постане питання про долю російської військової бази в місті Гюмрі у Вірменії. Росія вже практично втратила і Грузію, і Вірменію, і Азербайджан. Залишилася тільки Вірменія.
Та й то ненадовго. Нещодавні військові навчання офіційного Єревана з армією США зайве тому підтвердження. Сподобалося це відео? Тоді не забудь поставити йому лайк і підписатися на наш канал Арсенал. Посилання в описі під відео.